Центр міста – три ракетних удари. Армія РФ зранку обстріляла центр Чернігова. Люди під завалами. 11 загиблих, понад 50 постраждалих, щонайменше 3 безвісті зниклих. Триває пошуково-рятувальна операція.
Є загиблі, цивільні, є багато поранених і зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу.
Ворог продовжує завдавати ударів по Херсону. У Корабельному районі прилетіло прямо на подвір'я приватного будинку. У Дніпровському районі вкотре потерпала багатоповерхівка. У квартирах повибивало шибки, пошкоджено балкони.
Он, бачите, аж торчить. І там осколок всередині. Даже вон подушки, осколки в подушках. Вон, бачите.
Потерпала і Дніпропетровщина. Під прицілом Нікопольщина. Відомо про одного постраждалого. Пошкоджень зазнали ліцей та лінія електропередач. Артилерію, мінометами, кабами та авіацією ворог обстрілював і Харківщину. Пошкоджені приватні будинки, адмінбудівлі суду, бібліотеки. У Золочеві Богодухівського району відомо про двох поранених. У Бахмутському районі пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки. Відомо про одного загиблого. Зранку ворог атакував й Одещину. Ціль терористів – інфраструктура. Залізні птахи стали для наших героїв невід'ємними помічниками. Технологічна війна лише набирає обертів, тож у військових частин постійно є запити на дрони.
2 тижні назад передавали генератор великий якраз цьому підрозділу. А тепер наступна партія – це 5 мавіків. Ну і далі будемо працювати по нашим можливостям, по вашому запиту.
Дрони типу «Мавік» – це очі наших захисників. Вони виконують розвідувальну функцію на гарячих позиціях.
Для артилерійської розвідки. Будемо наблюдати там їхні всіх, скажімо так, движення, де будемо наблюдатися, все буде передаватися, буде виявлятися. Саме таке не вистачає, це, виходить, таке дронів для розвідувальних позицій.
Найближчим часом ці дрони виконуватимуть бойові завдання на східному напрямку.
Дякую. І передавайте керівництву теж привітання.
Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Через негоду на Вінниччині можливі аварійні знеструмлення. Про це повідомляють у Вінниця Обленерго. Сьогодні та протягом наступних 2 днів синоптики прогнозують зливи та сильні пориви вітру. Таке погіршення погодних умов може спричинити обрив ліній електропередач. Містян просять бути обережними на вулиці, обходити обірвані дроти. Енергетики ж у випадку аварії готові оперативно ремонтувати мережі.
Браконьєр наловив риби, завдавши збитків природі на майже 120 тисяч гривень. Виловив 14 кілограмів риби, серед якої карасі, плітки та окунь. Рибалив чоловік на дерев'яному човні з допомогою 4 сіток. Порушника спіймав рибоохоронний патруль спільно з поліцією під час рейду. Нагадуємо, наразі діє нерестова заборона. І ловити рибу можна буде з кінця травня, а деякі види – з червня.
Деклараційна кампанія добігає кінця. Головне управління Державної податкової служби у Вінницькій області нагадує, що термін подачі декларацій завершиться за 2 тижні. Йдеться не про держчиновників, а про звичайних людей, які хочуть повідомити про свої статки. Найпоширеніші випадки, про які розповідають податківцям, це отримання доходів від оренди майна чи спадщини або будь-яких інших матеріальних благ чи доходів. Соціальні виплати, які отримує людина від держави, не оподатковуються. Декларації можна подати у два способи – поштою або через мобільний застосунок «Моя податкова».
Якщо направляти декларацію поштовим зв'язком, то потрібно її подати з описом, а також повідомленням про вручення. Через електронний застосунок «Моя податкова» бажано подати декларацію, закінчуючи до останньої години граничного строку. Подано вже 5,5 тисяч декларацій. Це якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, це на 2 тисячі декларацій більше. Задекларовано до сплати 28,1 мільйон податку на доходи з фізичних осіб та 4,5 мільйонів гривень військового збору.
Пані Ірина надвідповідально ставиться до свого здоров'я. Щороку проходить необхідні обстеження та здає аналізи. Цього разу імунізується від правця і дифтерії під час безкоштовної акції, яку влаштували у Центральному парку імені Леонтовича.
Це наше майбутнє. Ми вже доходимо до пенсійного віку і розуміємо, що якщо ми <laughs> будемо погано себе почувати, то це і проблема і для наших дітей, і для самих нас. Хочемо ще пожити нормальним життям. Ми дуже любимо мандрувати, кожен рік їздимо за кордон, тому нам хочеться Хочеться таким активним життям жити.
За годину акції імунізували 14 вінничан індійською вакциною АДПМ. Втім, ситуація зі щепленнями від дифтерії та правцю за останні роки загострилась, кажуть лікарі. У 2023 році лише 50% українців були вакциновані від цих інфекційних хвороб. Ускладнення від цих захворювань майже моментальні та важкі для здоров'я.
Гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом, знову ж таки має токсичний вплив, дуже небезпечна токсична форма дифтерії, яка може настільки швидко давати набряк гортані, що в людини може наступати смерть. Токсин дифтерії настільки, настільки небезпечний, що може вражати навіть серцевий м'яз. Лікування, звісно, є, але допомагає не всім і, на жаль, не всі його вчасно отримують. Тому потрібно профілактувати такі захворювання.
23 квітня автобус для щеплень розташується вже біля вежі Артинова. Тож усі, хто не встиг цього разу, зможуть імунізуватися і перевірити загальний стан свого здоров'я. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці відбувся дитячо-юнацький конкурс патріотичної творчості «Все буде Україна». Конкурсанти віком від 9 до 17 років змагались у номінації «Патріотична поезія».
Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коней.
Поезію під назвою «Я ніколи не пробачу Росію» декламує 17-річна Ніколь Дворська. Цей вірш їй відгукується найбільше. Через війну дівчина була змушена покинути рідний Маріуполь.
Те, що там говориться, те, що моє місто розтрощене. Тобто, коли я виїжджала, його майже зрівняли з землею. Тому що я хотіла розказати про те, що коїться на нашій землі, хотіла, щоб люди почули про те, що коїться на кордоні, і те, як нашим військовим там погано.
Конкурс організував Департамент культури Вінницької міськради. У ньому змагались близько 40 читців у двох вікових категоріях. Декламували вірші українських класиків та поезію сучасників.
Це, по-перше, героїчне минуле нашого народу, це 19 століття, і 21 століття – це поезія, яка написана в наші часи. Вона говорить дійсно про героїзм наших Збройних сил, нашого українського також народу.
Вже 19 квітня відбудеться другий етап конкурсу «Все буде Україна» в номінації «Образотворче мистецтво». Виставку юних художників кожен охочий зможе побачити у холі міської ради.